Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про ті події, які вчора сталися в зоні проведення антитерористичної операції. Вчора різко загострилася обстановка на Світлодарській дузі. Задум противника передбачав проведення масованої артилерійської підготовки всупереч мінським домовленостям, а після цього атака і захоплення двох наших опорних пунктів біля населеного пункту Луганське. Реалізація підступного плану загрожувала послабити щільність нашої оборони з прикриття Бахмутського району. Близько шостої ранку ворог почав артилерійський та мінометний обстріли позицій сил антитерористичної операції. Вогонь вівся безпосередньо з житлових кварталів окупованих міст та сіл, що прилягають до цього району. Згодом піхота противника пішла в наступ. Бій тривав шість годин, ворожа атака захлинулася. Через дві години противник перегрупувався, підтягнув підкріплення і здійснив нову спробу наступу, що також супроводжувалося масованим артилерійським обстрілом. Другий бій тривав три з половиною години. Зрештою, після сімнадцятої години ворог знову пішов у наступ, залучивши додаткові сили. За потужністю вогневого нальоту третя хвиля перевищила дві попередні у п'ять разів. Всього під час вчорашніх боїв під Луганським до наших позицій, по наших позиціях було випущено кілька десятків артилерійських снарядів та майже сімсот мін різного калібру. Скориставшись вигідним географічним розташуванням, грамотно побудувавши оборону, сили антитерористичної операції успішно витримали натиск окупантів, внаслідок чого вони були змушені відкотитися назад на південь. Наступальних дій українські війська не проводили. Через агресивні дії окупантів у Світлодарську, Миронівському, Луганському пошкоджено електромережі та частково газопровід.
За минулу добу внаслідок активних бойових дій п'ять українських військовослужбовців загинули. Шість отримали поранення, ще десять травми та контузії. Ці втрати наші війська понесли на Світлодарській дузі внаслідок ворожих обстрілів з важкого озброєння. Це найважчі втрати Збройних сил України за останні минувші п'ять місяців. Ми висловлюємо співчуття воїнам та близьким воїнів, рідним воїни, яких загинули за Україну. Втрати противника набагато вищі, близько п'ятдесят поранених та загиблих окупантів. Госпіталі прифронтових міст Горлівки, Єнакієва, Вуглегірська та Дебальцевого переповнені бойовиками. Тепер до ситуації на інших напрямках. На Луганському противник епізодично порушував режим тиші по всьому фронту. Ворог застосовував лише легке озброєння, за винятком Троїцького, там був зафіксований мінометний обстріл. Всі збройні інциденти сталися в темну пору доби, здебільшого після вісімнадцятої години. Всього минулої доби на Луганському напрямку відбулося сім ворожих обстрілів, один з них з важкого озброєння. На Донецькому напрямку, окрім Світлодарської дуги, бойові дії вчора велися в Авдіївській промзоні. Там у другій половині дня відбулося три перестрілки загальною тривалістю близько п'яти годин. Під Горлівкою та в Донецькому аеропорту вчора було тихо. На Маріупольському напрямку там обстановка залишається незмінною. На ділянці фронту Гнутове-Широкине тривають потужні ворожі обстріли з важкого озброєння. Застосовуються танки, міномети та артилерія. По наших позиціях було випущено п'ятдесят вісім мін та двадцять артилерійських і танкових снарядів. Дуже неспокійно на цих рубежах було між дев'ятою та п'ятнадцятою годинами. На інших ділянках фронту обстановка значно спокійніша. І внаслідок обстрілу Мар'їнці поранено цивільного. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку відбулося одинадцять ворожих обстрілів, сім з них із важкого озброєння. Українська розвідка отримала нові відомості про алкоголізм у лавах противника на передовій. Три дні тому загін зі складу так званого дев'ятого полку російсько-окупаційних військ мав бути знятий з передової через масове пияцтво. Проте бойовики не погодилися з рішенням командування і відкрили вогонь по колегах, які приїхали їм на заміну. В результаті троє бойовиків поранено.
У так званій сьомій бригаді противника одинадцять п'яних окупантів вирішили з'їздити за спиртним на бойовій броньованій машині, проте водій втратив орієнтацію та наїхав на мінне поле. Внаслідок цього троє бойовиків загинули, ще п'ять отримали важкі поранення. Командування цієї бригади намагається приховати епізод та списати втрати на міфічні обстріли з боку українських військ. Також триває дезертирство в лавах незаконних збройних формувань. Вчора сім окупантів з так званої сьомої бригади та вісім з так званого дев'ятого полку самовільно залишили позиції. Вчора військовослужбовець Збройних сил України, захисник Донецького аеропорту Тарас Колодій повернувся додому після майже дворічного полону. Він був мобілізований у серпні дві тисячі чотирнадцятого року і потрапив в полон на початку дві тисячі п'ятнадцятого. Вчора поблизу Покровська правоохоронці вилучили нелегальну зброю. Під час перевірки документів та особистих речей поліцейські вилучили дві ручні бойові гранати, майже сто п'ятдесят набоїв до автомата Калашникова та автомат вітчизняного виробництва. Чоловік пояснив, що це добро він знайшов у лісосмузі біля прифронтової Мар'їнки та вирішив залишити собі. Служба безпеки України виявила дві схованки з вибухівкою та боєприпасами в районі проведення антитерористичної операції. Схованки були облаштовані у Покровському районі Донецької області і Попаснянському районі Луганської області. Звідти вилучили півтора кілограму пластиду, тридцять шість тротилових шашок, три гранати та понад півтори тисячі набоїв різного калібру. І українські воїни влаштували свято до Дня Святого Миколая для дітей на прифронтових територіях. Зокрема, наші військові відвідали вихованців дитячого будинку та дітей, які виховуються у прийомних родинах міста Сватова Луганської області. Діти організували святковий концерт і отримали солодощі. Так наші захисники зробили невеличкі, але важливу добру справу для малечі, яка, попри війну, вірить у чудеса. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи будуть питання? Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о тринадцятій годині.